Ну, вітаю тебе. Де ти оце був? Де ти був? Я тільки вимила, а ти вже мені вимазав тут. Де ти був? І полиняв, і замурзаний, але не такий, як раніше. І вуса тобі поскубли. Господи, дивися, що це в тебе з вусами? А, що це? Ну, тепер несу гарячу воду, знову буду мить, бо ти тут повимазував мені. Ось, о, дивіться, які вуса. А, не дає. Пообскубані. Ну, що ти? Я там їсти дала, я не знаю, ти поїв чи гарбуз. Ну, що? Ой. І вже кудись на стрьомі очі ти. Ну, щас щось винесу, якщо будеш їсти. Не дам, не дам, не дам, не дам. Не дам. А ну, трішки попригай. А то наїлася і жир зав'язується. Ти на мене не сердишся, ні? Бери свого Мішу вже, бери. Ух. Ну все. Ой. Оце вона на мене так. Угу. Вирішила сьогодні посіяти огірочки, а не тут то було. Пишуть, огірок корнішон Тітус еф один. Ну, я ж надіюсь, що він оброблений. Та нічого собі, ніхто нічого не обробив тут, ні одного, ні одної насінинки. Ну і зараз я замочила в солі, потім в перекисі замочу десь годин на дванадцять, щоб зійшли добре. Раз вони не оброблені, то дезінфекцію зробить сіль. І оце у мене Альоша еф один. В общем, я не пам'ятаю, одного якогось тринадцять, одного сімнадцять. Огірочки хороші.
Але, ось бачите, не оброблені. І що я ще хочу? Я хочу посадити, посіяти сьогодні отакий агератум. Алоха еф один. Ну, вони ось так ідуть в такій капсулі. Ой, зараз я зніму. І я вже підготувала отакий стаканчик. Раз е, рекомендують двічі пересаджувати. Їх тут десять штучок. І зараз я не знаю, як це. Отак, та можна просто так повкидаю. Хай сходять. Накрию плівкою, не буду я рівно десять. Ось тут дві тільки разом попали. Все. Ну, тепер хай сходять. Оце так, дивіться, я, я тут написала, коли посіяла, написала. І все. Я таких назбирала капсулок, як той Плюшкін, Віка сміється з мене. Ну, мабуть, треба ж їх щось повикидати, а може хай будуть, що вони там мені не мішають. От. Вийшла на вулицю, хотіла там попрацювати, але не вдалося. Тільки ото попрала білизну та познімала, вже вітром висушило. Але так прохолодно і трішки погралася з сірим і підгодувала. Ну, я його там капельку знімала. І прийшла додому. І зараз уже ось в цих квіточках поміняла водичку, але я тут трішки більше налила, чим Віка мені рекомендувала. То треба злити, бо скаже бабуля, ти неправильно. Ну і ладно. Ну і оце чим я сьогодні так і займаюся. Находжу собі роботу, раз на огород не пускає, дуже мокро. Я хотіла сьогодні салат висіяти. Салат у мене е, якийсь там австралійський є і одеський. Салат латук. А чого вони різні, не знаю. Ну, хай би були. Віка дуже любить. І ми взимку навіть купували в А Т Б. Ну, а хочеться, щоб свої були і пораньше. Отак весна не хоче ніяк, давай тепла. Може, ще й рано. Це ми вже так, знаєте, звикли. Мені здається, що зима була тепліша, ніж зараз. Такий вітруган прям ух. Аж холодно, я так навдягалася. Фенді брала на руки, ось о, причепилася до мене. Спить, Фендюш, ти спиш? Та, спить на дивані.
Ну і я тепер збризкаю їх водичкою тут і накрию плівкою. Отак готово. Все, ну а ці постоять мої огірочки і продовжу потім. Не знаю, це такий ось буде агератум. Вроді гарний-гарний в кущику. Ну, мабуть, його треба декілька садити в один горщик. Я не хочу його в землю, хочеться в горщик. І буде тоді гарно. Ну, все, трішки водичку злила. О, ну, може, тут більше, ніж три сантиметри, але менше, ніж я раніше налила, отак було. І зараз це букет віднесу на віранду і покажу, де тут красуня у мене спить. Все. Трішки гуляла на вулиці. І тепер дрихне, красота, потіха.